Коли ми брешемо, наше тіло стає слабше. Таким чином, ви можете цей тест використовувати як детектор брехні. Зараз я покажу на прикладі. Ось, давай, витягни руку і скажи, будь ласка, правду.
Угу. Я люблю каву.
Супротив. Ми бачимо, я з усієї сили тисну, в нього рука сильна. Тепер скажи мені, будь ласка, брехню.
Я люблю горілку.
Супротив. І в нього одразу. Це пов'язано з тим, що наше тіло заздалегідь знає і розуміє, що воно хоче і як реагувати, тому що наша свідомість може прикрашати. Так само працює детектор брехні. Коли людина бреше, у неї йде зміна серцевого ритму, і таким чином можна зрозуміти через кінетику, через скорочення м'язів тощо, чи бреше людина, чи ні. Тому що ми завжди спочатку реагуємо підсвідомо, а свідомість завдяки бінарному коду, скажімо так, нашого мозку формує нашу реакцію, і ми можемо оцінювати і аналізувати. І ось якраз у таких ситуаціях у нас немає аналітики, немає часу проаналізувати, і ми отримуємо відповідь. Зараз знову буде тест, щоб ви побачили. І давайте покажемо на останньому тесті. Скажи, будь ласка, будь-що, будь-який тейк.
Я натурал.
І тест.